Преподобний Єфрем Сирійський. Псалтир. Псалом тридцять перший. Дай пам'ять про життя вічне, щоб достойно приготуватись до нього. Спаси мене, довготерпеливий Господи, спаси мене, Сину Божий, безгрішний Христе, і даруй мені думки про життя вічне, щоб нічого не маючи в серці своїм, окрім цієї думки, завжди виконувати мені волю Твою, придопомагаючи мені, грішному, благодаті Твоїй, і з радістю ходити в повеліннях Твоїх, і з вигодою використавши на діло дар, який дав мені сам Ти, Небесний Царю, і за нього купивши багато добра, сподобатись похвали від Тебе, Владико. І коли прийдеш Ти, Господи, сказати сміливо від чистого серця: блаженний я, що прийшов Ти, Владико. На весілля Твоє, Господи, одягни мене в достойний одяг, який нехай підготує в мені ще тут благодать Твоя. Сподоби мене запалити тоді і світильник, який нехай подарує мені Твоя щедра рука. І ось так з радістю вийду назустріч Тобі, прославляючи і благословляючи Тебе, у надії бути співпричасником праведних і святих, що від віку Тобі догодили. Псалом тридцять другий. Шукаєш милості, будь сам милостивий. Відпускаються борги тим, хто просить про помилування. Але дивись, не май ненависті до братів своїх, коли просиш відпущення боргів. За дверима залишаються ті молитви, які, підносячись до Бога, не мають у собі любові, тому що одна лиш любов відкриває двері молитві. Якщо брат твій гнівається на тебе, то гнівається на тебе і Господь. І якщо примирився ти з братом своїм на землі, то примирився ти з Господом у небі. Якщо приймаєш брата свого, то приймаєш і Господа твого. Отже, примирися з Господом в особі ображених, возвесели його в особі засмучених, відвідай його в особі хворих, нагодуй в особі голодних. В особі втомленого подорожнього підготуй йому м'яке ложе, омий ноги його, посади на першому місці за трапезою своєю, переломи хліб свій і розділи з ним, подай йому і чашу свою. Він виявив вже до тебе велику любов, розломив для тебе тіло своє і кров свою дав тобі у пиття.
Псалом тридцять третій. Прощення гріхів за прощення образ. Господь ніби так говорить всякій душі: прости прогрішення братові твоєму, і я прощу тобі гріхи твої. Ти простиш малі помилки, можливо, декілька монет або динаріїв зо три, а я дарую тобі тисячі талантів. І ти прощаєш тільки нічого не даючи удар, а я гріхи тобі відпускаю і дарую зцілення і царство. І дар твій тоді прийму, коли примиришся з тим, хто ворогує з тобою. Коли не матимеш ніякої ворожнечі, коли сонце не зайде у гніві твоїм, коли з усіма в тебе буде мир і любов, тоді і молитва твоя буде благоприємна, і приношення твоє благоугодне, і дім благословенний, і сам ти блаженний. А якщо не примиряєшся з братом своїм, то як же у мене просиш прощення? Я, владика твій, наказую тобі, і ти не чуєш. Ти ж, раб, як насмілюєшся приносити мені молитву або пожертви, маючи з кимось ворожнечу? Як ти відвертаєш лиця від брата свого, так і я відверну очі мої від молитви твоєї і від дару твого. Псалом тридцять четвертий. Дай сльози, щоб омитись і звільнитись від тенет пристрастей. Людинолюбче Ісусе Христе, Боже наш, на щедроти Твої твердо надіючись, благаю Тебе, не постав мене ліворуч себе разом з козлами, які сильно засмутили Тебе, і не скажи мені, амінь, амінь, говорю тобі, не знаю Тебе, але по благості своїй дай мені постійні сльози, дай сокрушення і смирення серцю моєму, і очисти його страхом Твоїм, щоб воно стало храмом благодаті Твоєї. Хоча багато я маю гріхів і недостойний я, але стукаю постійно у двері Твої. Хоча недбалий і лінивий і не дбаю про спасіння, але бажаю Твоїм іти шляхом. Спаси мене заради милості Твоєї, тому що благий Ти, Господи, для всіх, і щедроти Твої у всіх ділах Твоїх. Допоможи мені, Владико, всіх, захисти душевну мою неміч, щоб позбутися мені гріховного розтління і звільнитись від тенет пристрастей. Нехай не мучить мене злоба, і мною, як полоненим, нехай не володіє ворожий демон, але нехай прийде на мене царство Божественного і поклонів гідного Твого Духа, щоб віддалились від мене скверні пристрасті, які тепер переважають і царюють у мені. Бо Ти – Бог милосердя, людинолюбства і щедрот. Псалом тридцять п'ятий. До Богородиці про очищення від пристрастей і внутрішній благоустрій.
Пресвята Владичице Богородице, єдина найчистіша душею і тілом, зглянься на мене, мерзенного, нечистого, що душу і тіло очорнив скверною пристрасного і сластолюбного життя мого. Очисти пристрасний мій розум, непорочними зроби і налаштуй на благо блукаючі і незрячі думки мої, впорядкуй почуття мої і керуй ними. Звільни мене від злої і мерзенної звички до нечистих забобонів і пристрастей, яка мучить мене, припини всякий діючий у мені гріх, затьмареному й окаянному розумові моєму даруй тверезість і розсудливість для виправлення моїх намірів і падінь, щоб, звільнившись від гріховної темряви, удостоївся я сміливо прославляти і оспівувати Тебе, єдину, істинну матір істинного світла, Христа Бога нашого. Тому що Тебе з Ним і в Ньому благословляє і славить усе невидиме і видиме творіння. Амінь. Псалом тридцять шостий. Уроки життя, блаженства. Блаженний, хто завжди сповнений духовної радості і без лінощів несе благе ярмо Господнє, тому що він буде увінчений у славі. Блаженний, хто очистив себе від всякої гріховної скверни, щоб із сміливістю прийняти йому в дім свій Царя слави, Господа нашого Ісуса Христа. Блаженний, хто зі страхом і трепетом благоговійно приступає до пречистих тайн Спасителя, усвідомлюючи, що приймає у себе непорушне життя. Блаженний, хто щогодини розмірковує про смерть, зробив бездіяльними в собі ганебні пристрасті, що гніздяться в серцях недбалих, бо такий буде утішений у годину смерті своєї. Блаженний, хто безперервно пам'ятає про муки геєнські і поспішає зі сльозами і зітханнями щиро покаятись Господу, бо він позбавиться від усякої скорботи. Блаженний, хто завжди добровільно смиряє себе самого, бо він буде увінчаний тим, хто добровільно смирив себе за нас. Блаженний, хто з великим благоговінням, як Марія, перебуває біля ніг Господа молитвою, і як Марфа поспішає прийняти Господа і Спасителя благодійністю. Блаженний, хто розпалюваний страхом Божим, завжди має в собі теплоту Святого Духа і попалив терня і ріп'яхи лукавих помислів. Блаженний, хто з духовною розсудливістю любить лагідність і не дає себе обдурити лукавому змієві, покладаючи надію на благого і милосердного Господа.
Псалом тридцять сьомий. Ісповідання Пресвятої Трійці. Одна особа Отця і одна особа Сина, і одна особа Святого Духа, одне Божество, одна сила, одне царство у трьох особах або іпостасях. Так славимо святу одиницю в Трійці і святу Трійцю в одиниці. Так сповідує свята Божа Вселенська Церква. У цю святу Трійцю хрестить вона в життя вічне, її святить рівночестям, її ісповідує нероздільною і невідлучною, їй поклоняється непогрішимо, її прославляє безперервно. Цій триіпостасній одиниці, Отцю і Сину і Святому Духу, належить слава, подяка, честь, сила і велич навіки. Амінь. Псалом тридцять восьмий. Згадай друге пришестя і протверезій. Зведи очі свої до неба, коли воно, ніби чисте дзеркало, зі славою освітлює зірками землю, і зі здивуванням скажи: якщо зірки сяють з такою славою, то наскільки більше праведні і святі, що виконали волю святого Бога, у той час, коли прийде Господь, засяють невимовним світлом спасительної слави. Згадавши ж про страшне оте пришестя, здригнися тілом і душею, і з болем у серці скажи собі: яким же я, грішний, явлюсь у цю страшну годину? Як стану перед страшним престолом судді? Як мені, розсіяному, зайняти місце серед досконалих? Або як мені стати з вівцями поруч Христа? Або як мені, безплідному, опинитись в числі святих, які сотворили тут плоди правди? Мученики покажуть свої муки, подвижники свої чесноти. А я що покажу, крім свого недбальства і постійних собі потурань? О, душе грішна, душе безсоромна, душе, що ненавиділа завжди богоугодне життя, чи довго захоплюватись тобі поганою звичкою до лукавих помислів? Чого чекаєш у недбальстві своїм? Думаєш, забариться прийти суддя? Не забариться він, але як страшна блискавка буде пришестя його з небес. Постарайся ж виявитись готовою в той страшний час, щоб не плакати там у віки вічні. Псалом тридцять дев'ятий. Тут покарай і благодаттю виправ, щоб там не осоромитись.
Змилосердься, милосердний Господи, прости раба Твого, щоб не явитись мені там перед судилищем Твоїм в страсі і великому соромі, і не стати ганьбою для ангелів і людей. Тут, Спасителю мій, покарай мене, як чадолюбивий і жалісливий Отець, а там прости, як єдиний безгрішний і многомилостивий Бог. Бо якщо тут не напоумиш нещасного і не даси його серцю просвічення, щоб кожного дня без сорому приносив він покаяння у гріхах своїх, що там робити йому, як такому, що немає виправдання? Коли не було ще мене на землі, угодно було тобі, Владико, по великим щедротам твоїм утворити мене у лоні грішної матері моєї. Коли ж народився я, то по милості своїй сподобив мене ти стати сосудом благодаті. Але, отримавши дар, я, слабкий і грішний, по причині лінощів ухилився відплатити за нього. Тому, припадаючи до благості Твоєї, молюся Тобі, Сину єдинородний, Спасителю наш, благодаттю Твоєю нехай просвітлює вона потьмарений мій розум так, як угодно Твоїй благості, і завжди, перебуваючи зі мною, своїм невидимим керуванням сотворить мене гідним Царства Небесного, щоб як тут ця благодать Твоя була для мене недостойного, у всякий час просвітленням, покровом, захистом, пристановищем і радістю, так і там, Спасителю мій, під покровом її укрився би я від страшного суду, і у царстві Твоєму, обдарований нею, спасенний милістю Твоєю, став праворуч, оспівуючи і прославляючи довготерпіння Твоє, пречистий творче мій, тому що не відкинув ти сліз негідного і грішного раба Твого. Псалом сороковий. Пробуди, дай енергію і сльози. Простягни, Господи, руку допомоги мені, що лежу у поросі, бо хочу встати і не можу. Тягар гріховний придавив мене, лукава звичка тримає мене прикутим до землі, і весь я ніби розслаблений. Даю обіцянку перемінитися і пощуся, але далі залишаюся той же. Ревний я славити тебе вустами, але догоджати тобі ділами не стараюся. Як насмілюсь просити про відпущення колишніх гріхів, не почавши відкидати колишньої любові до гріха? Чи як позбудуся відкості в собі, не відсікши прагнень гріховної спокуси? О Господи, підніми мене розслабленого, пробуди сплячого, воскреси умертвленого гріхом, спаси бідну душу мою від смерті, Господи, що маєш владу над життям і смертю.
Раніше кінця мого знищ у мені всякий гріх і даруй мені людинолюбче протягом всього цього короткого життя мого виточувати з серця сльози на очищення душевних скверн моїх, щоби там міг я спастись під покровом всесильної руки Твоєї, коли всяка душа затремтить перед страшною Твоєю славою. Владико, почуй і прийми прохання грішного і недостойного раба Твого, спаси мене даром по благодаті Твоїй, тому що Ти милосердний і людинолюбний Бог, і Тобі славу, подяку і поклоніння воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.